Good morning, everybody. Дуже важко, звичайно, говорити після Петра Олексійовича завжди, тому що вправний колега в цьому, в public speaking. Дякую за запрошення, дякую, дякую, що ви робите це. Насправді дуже важливо зараз, я тут погоджуюсь. Ну, власне, буде, мабуть, для когось дивна <laughs> моя промова, бо я буду 90% погоджуватись з Петром Олексійовичем. Але, як то кажуть, це з пісні не викинеш слів, це правда. Дуже важливо зараз на всіх майданчиках, в різних варіантах, в різних конструкціях обговорювати одне й те саме. Одне й те саме зрозуміло, це євроатлантичний шлях України. Звичайно, це питання, це два окремих питання, ми розуміємо. І якщо в питанні інтеграції до Євросоюзу у нас є, скажімо так, один трек, один прогрес, і він якраз тут така цікава для мене момент, цікавий, що мені здається, це моє зараз враження, що в питанні інтеграції до Євросоюзу, відкриття перемовин дуже багато зараз залежить від нас, от в цей момент часу, прямо тут і зараз. Да, тому що зараз приймаються ці рішення, і від того, як дійсно, я погоджуюсь, як наступного тижня, як наступні 2 тижні, зокрема, поведе себе і Верховна Рада, і яка складається із більшості, із небільшості. Не використовуємо зараз термін опозиція, ми домовились так, у нас були діалоги Мане спеціально для того, щоб відчути, зрозуміти, що ми більшість і меншість тепер. Але поза тим, да, це момент, який зараз багато залежить від держави, тому що це наш commitment, який ми давали майже рік назад, коли отримали кандидатство. І тут, знаєте, як є така відома, ну, картинка в інтернеті, що якщо 0,99 у ступені якійсь там, да, це буде дуже мало, а 1.02 у ступені якійсь, це буде дуже багато. Да? Ми не можемо виконати критерії на 99%, маємо виконати їх на 105%. І тоді це буде зрозуміло, що цей will України, він реально є, і він пов'язаний якраз із розумінням політичного класу, того, що 95% населення, перепрошую, хоче і бачить Україну членом Європейського Союзу. Щодо нашої інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу, мені здається, тут трохи ситуація, ну, не зеркальна, не протилежна, але трохи інша. Тут забагато залежить зараз від того, як бачать це партнери.
І тому дуже важливо було, я погоджуюсь, наша участь спільна і єдність, яку ми проявили на парламентській асамблеї Північно-Атлантичного альянсу. Дійсно, це був історичний момент, коли поруч представники більшості, меншості разом вигукували це, там, заставляли колег з інших країн відкривати Вікіпедію, прямо там дивитись, що термін рашизм є, не треба його боятися, тому що от навіть в такому достатньо відкритому товаристві, як Парламентська асамблея НАТО, це парламентарі, навіть там оці от моменти, які для нас, да, зараз важко чути про те, що давайте подумаємо, може нам не треба їх так називати, може вони виправляться і будуть не рашисти, а хтось інші. От це все речі, які для нас зрозумілі вже. Але нам треба ще багато робити в світі, щоб це далі коригувати. І, звичайно, наш посил, наш спільний в гарному сенсі тиск, не як стрес, як певний ask, як певне прохання, promise певний, все-таки зрозуміти ті формулювання, той wording, який допоможе нам отримати в Вільнюсі розуміння, що ми будемо рухатись вперед, і ми будемо членами НАТО, коли будуть для цього відповідні обставини, перш за все, пов'язані з війною. Якщо ближче до теми панелі, то я хотів би так одне зауваження таке, зауважити одну річ дуже, ну, вона, мабуть, більш організаційна, але вона і світоглядна теж. В чому вона якби організаційна? В тому, що Martial Law, він має два рівня, як він введений в законодавство. У нас є закон, і закон можна міняти. І закон ми міняли. Якщо казати навіть про захист децентралізації, то свого часу на початку військового стану, завдяки зусиллям якраз меншості, були поставлені досить серйозні заслони по можливості перетворення військових адміністрацій, самоврядування в військові адміністрації. Да? І тепер, коли щоразу потрібно дати повноваження військовій адміністрації бути міською радою, це робиться через залу Верховної Ради. І це певний запобіжник. І ми розуміємо, що от на рівні martial law такі запобіжники певні були поставлені. Але на рівень вище є Конституція, і, наприклад, певні моменти щодо обмеження прав, на жаль, я кажу це щиро, це моє бачення, батьки-засновники заборонили в Конституції. І мова йде про вибори зараз. Да? Тут я погоджуюсь з Петром Олексійовичем, що не час, да, і це порушить єдність і так далі. І, ну, тут зараз точно не варто нам, знаєте, вимикати тут наш режим такий більш-менш довірливий, з таким четемхаусом певним, і повертатися в телестудії, бо тоді хлопці точно під Бахмутом це не зрозуміють ніяк. Але демократія – це сталість зміни влади. Про це теж треба нам пам'ятати, да, що це важливий момент, і ми маємо про нього не забувати. І якщо перейти від технічного до більш світоглядного, я думаю, що нам треба говорити, треба дискутувати, треба слухати один одного. Там, де є можливість повертати обмеження прав, знімати їх. Да? Там, де нема можливості, або Конституція там це блокує. Ну, ми не можемо це зробити, ми не можемо змінювати Конституцію, тому що це подвійний замок. Ми не можемо змінювати Конституцію під час військового часу, а в військовому часі щось не можна робити відповідно до Конституції. І от така якби історія закрита. Але, наприклад, той самий випадок із поверненням вже висвітлення Верховної Ради, да, яке теж ми з допомогою колег з Європейської солідарності інсталювали, він показує, що можна робити якісь рухи на рівні закону, і це, в принципі, достатньо виконувана задача. Я думаю, що ми по цим всім задачам будемо далі теж рухатись. Окреме велике питання – це, звичайно, кореляція певних речей, пов'язаних з доступом до прав і пов'язаних з євроінтеграцією, і військовий час, військовий стан. І тут, звичайно, дуже багато було в перші часи зауважень і від НГО щодо можливості бути залученим в розробку законів, обговорення щодо інклюзії. Ну, власне, рік назад, я думаю, що так, через місяць після звільнення Києва інклюзія менш всіх цікавила, да, так, менш всього цікавила, НГО, зокрема, да. Але коли ми повернулися до більш-менш активного такого життя в Києві, то, звичайно, ці всі речі почали повертатися. В якісь моменти вони зараз повернуті на 100%, як були до війни. В якісь моменти, звичайно, є обмеження, але самі ж НГО знаходять шляхи, як на це вирішувати. І, власне, один з напрямків, яким я там опікуюсь, децентралізація, ми змогли повернути, ну, майже 100%, як було до війни, обговорення на рівні асоціації органів самоврядування, яких є 4, всі залучені, всі приймають участь. І ми навіть один з останніх законів, який був пов'язаний з органами місцевого самоврядування, про службу в органах місцевого самоврядування, вперше в історії Верховної Ради ми отримали офіційні висновки Асоціації місцевого самоврядування, які долучили до картки законопроекту. Вони висять на сайті Верховної Ради. Це частина вже законопроекту фактично, частина справи законопроекту. І вони там свої зауваження висловлюють.
які там враховані, які не враховані. От такими прикладами можна рухатись. Бачу, що по іншим реформам теж це більш-менш працює. Я повернувся, наприклад, вчора з великого форуму антикорупційного на базі ОСЕР, OECD, в якому абсолютно, звичайно, приймали участь і вся наша антикорупційна інфраструктура, і НГО, і колеги з OECD це все модерували, допомагали нам. Тобто, ну, це все знов працює, воно знову повертається. Зрозуміло, що те, що треба змінювати, коригувати, треба змінювати, коригувати. Будь-яка влада адекватна не буде особливо від цього відмовлятися, тим більше, коли знову повернусь до погоджень з Петром Олексійовичем, до того, приєднаюсь до того, що ви говорили, коли на всіх міжнародних майданчиках і Україна зараз не те, що звучить, вона просто там в центрі, ми бачили G7, але крім, це звичний для нас формат, але ми бачили і участь в Лізі арабських країн. Це зовсім абсолютно нове. Але та сама історія з арабськими країнами не могла була без єдності. Тому що центральна там тема – це права і безпека нашого братнього народу кримсько-татарського, нашого корінного народу, який ми визнали особливим корінним народом, дали йому такий статус. І ми розуміємо, що це якраз питання єдності в суспільстві більш ширшого такого, ніж політичне навіть. Вся Україна має об'єднуватися. І таких прикладів дуже багато. Робота по законодавству, по семи обіцянкам, в кожному там з пунктів є про що говорити і навколо чого об'єднуватися. Тому дякую за запрошення ще раз і будемо намагатися тримати цей курс, тому що, ну, Афганістан далеко, Петро Олексійович, нам не треба так.